Ми шукали тебе, Каю. Ти ж знаєш, що треба з'ясувати кілька державних проблем.
Ми непокоїлися, Каю.
Я молилася, щоб ти пошвидше повернувся, Каю.
Ти ж знаєш, що треба вирішити питання державної скарбниці.
Скарбниця? Так і правда. Скарбниця — це головне. Значення скарбниці величезне. Важливо все: гроші, громадська моральність, зовнішня політика, постачання армії, земельні закони. Я кажу вам, це все головне, я за все це візьмуся. Я розповім вам свій план. Ми перекинемо всю політичну економіку до гори ногами. По-перше, всі патриції, кожен в імперії, хто має якийсь маєток, великий, малий, байдуже, нехай позбавлять спадку своїх дітей і складуть заповіт на користь держави. В міру наших потреб ми вбиватимемо цих людей за довільно укладеним списком. Порядок страт, власне, не має ніякого значення, з іншого боку, винні геть усі і кожен зокрема. До того ж,